Доброго дня, мене звати Владислав, ем, я являюся агрономом-консультантом компанії «Інтерагро С». Хотів би вам сьогодні розповісти про такий препарат, як ДІЛАР компанії АХТ. Е, Це діюча речовина клопіралід сімсот п'ятдесят. Використовується він на зерновик, такі як пшениця, ячмінь, е, також на кукурудзі і на ріпаках. В норми застосування це від ста двадцяти до двохсот грамів. Все залежить від е, періоду застосування, від, ну, бур'янів на полі, також від вологи. Обов'язково використовувати його із прилипачем, таким як Агропав Екстра. Хотів би вам розповісти про технології іменно застосування цього препарата, як правильно його використовувати і куди його доцільно використовувати. Особисто в мене було використання його в господарстві, це на кукурудзах разом з ґрунтовиками. Бо вічне питання є кукурудза після соняшника, і ґрунтовик не тримає просто падалицю соняшника. Іменно ДІЛАР із своєю діючою речовиною клопіралідом має ґрунтову дію, яка забирає любу падалицю соняшника, ну будь-яку, любого там, хай вона євролайтінгова чи гранстарова, це без різниці. Також його можна використовувати на кукурудзі як уже від третьої до п'ятої фази листків. Ну, там використовується він як страховий гербіцид, забирає дводольні бур'яни. Багаторічні і однорічні дводольні бур'яни. В основному це амброзія, що дуже важливо, і що саме сильніше, це осоти. Він проти осотів заточений просто. Дуже багато фермерів задаються питанням, як поборотися з осотами на пшениці, кукурудзі або ріпаках. Можна використовувати різні препарати, які просто її не зможуть забрати. Ну, якби це дуже велика коренева система, яку навіть Раундап не забере, ні любий гліфосат її не забере. Для цього є ДІЛАР. Клопіралід, він зможе випалити повністю кореневу систему, тим самим осота не буде і на наступний рік, що буде дуже ефективним. У мене був досвід застосування в господарстві, що ми використовували іменно ДІЛАР в ранню весною. Було ще тоді холодно, і він класно спрацював. Другі, другі гербіциди просто в таку погоду не спрацювали. Іменно ДІЛАР – це той гербіцид, який може працювати ефективно по осотах, ну, не дивлячись там на погоду. Навіть осінню по ріпаках він буде хорошо працювати в В холодну осінь. Ну, не так, що приморозки там будуть, просто в прохолодну осінь. Буде хорошо, ефективно працювати. І плюс в нього є ґрунтова дія, яка захищає в довгий період вегетації. ДІЛАР буде працювати ефективно при умовах використання ДІЛАРа разом з прилипачем Агропав Екстра. Також потрібно звернути велику увагу на воду. Це особливо на pH води, це должен бути п'ять і п'ять, шість і п'ять. Також потрібно звертати свою увагу на жорсткість води. Жорсткість води можна убрати акваглайдом. Це буде дуже ефективно і ДІЛАР сто відсотків сработає класно. Ось така інформація. Дякую за увагу. Якщо у вас є якісь питання, можете задавати нижче під відео.